Від Гайдамацького ставу до наступної пам'ятки Холодним Яром турист Віталій Самарський подорожує велосипедом. Тепер розповідає, робити це зручніше. Тут з'явилась ось така велопарковка.
В лісі мені до вподоби. Яриці, спуски, підйоми, ну те, що треба. Коли облаштовано, можна присісти, поставити велосипед не в грязь положити, а поставити до велопарковки, то, звісно, краще.
На цьому туристичний маршрут лише починається, розповідає керівник Національного природного парку «Холодний Яр» Богдан Легоняк. Каже, хотіли, аби красу цих країв побачило більше туристів. Тому долучилися до грантового проєкту від Українського культурного фонду.
Цей проект охоплює три речі. Це автомаршрут, який розпочинається з самого села Мельники від вежі і завершується через Холодний Яр, Мотрин монастир, Пантеон героїв, дуб Максима Залізняка. Другий маршрут – це вело. І біля Мотронинського монастиря завершення маршруту. Ці маршрути устатковані, упорядковані, устатковані ось такими велопарковками.
А ще місцем, де можна було б перепочити. В приміщенні нацпарку, говорить, незвідані до цього місця Холодного Яру можна побачити, не сходячи з місця.
Да, звідси я ще його не бачив.
Це Віталій випробовує на собі новинку – 3D-окуляри. Вдягнувши їх, можна зусібіч побачити дуб Максима Залізняка, Мотронинський монастир чи пам'ятні знаки, розповідає заступниця директора Є-музею, організації, яка займається оцифруванням культурної спадщини країни.
Для того, щоб створити цей тур, було знято 13 локацій, якщо я не помиляюся, так? І близько 900 знімків для того, щоб це було дійсно представлено таким чином, що ви опиняєтесь в тій місцевості, коли одягаєте цей віртуальний шолом.
І веб, і 3D-тур створювали протягом 4,5 місяців, розповідає пані Антоніна.
Переміщуватися просто по точкам на екрані, або ж, знову ж таки, окрема панелька, на яку ви також можете переходити і дізнаватися про цю місцевість.
Одягнувши шолом та взявши до рук джойстика, самостійно можна вирушити пагорбами цих країв. Це зручно для туристів, для людей з інвалідністю, говорить авторка проєкту Яніна Діденко.
Ми хочемо облаштовані маршрути, які будуть удоступнювати наші об'єкти, наші локації, історико-культурні в першу чергу і, крім того, природні, які стануть доступними всім.
Скористатися 3D-шоломом можна, завітавши до Національного парку «Холодний Яр», а подивитися веб-версію на сайті Є-музею, розповіла Яніна Діденко. Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.